Євгене, давайте поговоримо про кутю. Ця страва має безліч рецептів, знаємо, але є і основні інгредієнти, тож давайте почнемо з них.
Ну, ви знаєте, це така тема дуже непроста. Ну, основні інгредієнти, я думаю, всі люди знають. Пшениця, е, узвар. Ну, ну, багато, щоб правильно говорити, треба, щоб це був узвар, пшениця і мед, і горіхи. Це чотири. Узвар, пшениця, мед, горіхи. Чотири основні інгредієнти, які мають бути в, для того, щоб це називалося кутьою. Але це ж все якби придумали люди. Тому, в принципі, в українській культурі, в українській історії не дуже багато є якихось даних, записаних про їжу, і тому дуже важко стверджувати, що це був там перший автентичний рецепт, чи, чи так само, що борщ називався борщем, що треба додавати. Ну, у кожного є своя абсолютна версія, яка працює і про яку люди говорять. Тому я, спілкувавшись з етнографами, з етнологами, з дослідниками української кухні, ми якби вирішили, що чотири оцих інгредієнти – це є, мабуть, найголовніше в куті. Але це не є постулат.
То, знаючи вашу творчість, зокрема кулінарну, то ви позиціонуєте якраз усі страви традиційні тим, що вони можуть бути осучасненими і тим не менш смачні. То як би ви приготували кутю? От поділіться своїм якимось рецептом.
Ну, по-перше, хвилинка реклами зараз буде, бо є сайт клопотенко крапка ком, це мій сайт, там ви вбиваєте кутя, і там є багато рецептів. Це якось для того, що на слух дуже часто рецепти важко запам'ятовувати. Це раз. Друге, я зазвичай додаю лимонну цедру, як би це не дивно не було, корицю додаю. І лимонна цедра, кориця і мак – це три речі, які просто покращують смак абсолютно, вони більш балансують. Бо коли ти готуєш пшеницю з медом, вона така солодка виходить, засолодка. Додаєш лимон і лимонну цедру, вона стає кисла. І тому люди, в принципі, можуть додавати все кисленьке. Якщо є бажання, мандарини. Зараз сезон мандаринів, можна додати мандарини. Так, це не дуже автентично по-українськи, але мандарини вже ввійшли в наш спожиток, так само, як і лимони. Ми можемо додати ті, тих самих сок апельсину, або додати м'яту, або додати, додати, якщо вже хочемо геть здивувати всіх, то додати можна той самий базилік, а це вже буде там з пармезаном, це, знаєте, звучить дуже якось по-заможньому, але е, як не є, це вже, ну, якщо є змога, то треба додавати, треба експериментувати. Головна ціль і ідея будь-якої традиції, щоб вона була вживана. Якщо ви їсте якусь страву, і вона, ну, не відповідає нормам сучасності, якщо ми використовуємо якісь інгредієнти, які важко купити, то ця страва просто помре. Для того, щоб вона жила, треба додавати того, що у вас є на кухні, і покращувати смак. Тому, я думаю, кориця, лимонна цедра е- і навіть мандарини, вони обов'язково покращують смак, звичайно, на перший погляд куті.
Пане Євгене, а таке питання: чи досліджували ви, можливо, питання рецепту куті, можливо, у свої, у старшого покоління серед своїх родичів, от як кухару, чи було вам цікаво от саме дізнатися оці автентичні, можливо, рецепти? Так розуміємо, ви вже пояснили, що дійсно мало записів і тому складно знайти той самий автентичний рецепт куті, але, можливо, ви якісь перейняли саме отакі ем, інгредієнти або рецепти від ем, старшого покоління, які зараз застосовуєте у сучасній кулінарії?
Ви все правильно дізналися, все, ви наче прямо, наче готували мене до цього запитання. Насправді, до шістдесятого року, коли винайшли в світі морозильні камери і камери шокової заморозки, люди використовували їжу, ну як, для того, щоб виживати. Не було там нічого такого. І тому те, що зараз чомусь змінилося, що пшеницю люди замочують, а потім варять дві години. І це, на жаль, є ота неправильна помилка, яку ми робимо до сих пір. Бо, бо раніше пшеницю варили півгодини, і вона мала таку гарну структуру, і люди не переварювали, не переварювали її, і дуже довго не варили, бо не було на це часу, власне. В тебе не було газу, не було в тебе вогню, в тебе була піч, тому ти, власне, просто її зараз можеш півгодини підварити, і це саме те, що кардинально важливо розуміти. Не переварена раніше була пшениця, а ми всі її мучаємо по дві, по три години, щоб вона розварилася. Це найбільша помилка. Тому мої, ну не мої родичі, а як сказати, старше покоління, з яким я спілкувався, вони е, готували її максимально недовгий період часу. Це раз. Друге, е, узвар вони замішували разом з медом і інколи ставили його в тепле місце, бо готувалися за декілька днів. І в цьому місці, в місці узвар трішки з медом підброжував, він, ну, він не зброжував, просто декілька днів він ставав, підгравав. І вже цим заливали, заливали пшеницю. Під ось такий узвар, мед, який трішки під, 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 підграли. А потім все, ну, власне, потім більше нічого супер унікального не робили. Тому я б хотів вам зараз сказати, що мої там родичі готували з авокадо або якісь унікальні рецепти, але в цьому і суть традиції, що традиції, які в нас збереглися, вони майже не змінені протягом століть. І в цьому плюс цих традицій. Тому оце трішки бродіння і півгодини варити пшеницю – це найголовніший момент.
Пане Євгене, що говорити повністю про різдвяний стіл, не лише про кутю, то, можливо, які страви, які колись були традиційними, але зараз ми говоримо якраз про те, щоб зберігати ці традиції, то, можливо, якісь є страви, про які українці забули або не так часто ставлять до столу. Поділіться, будь ласка.
Ну, насправді я зробив в цьому році опитування в Фейсбуці, бо дослідження не було часу робити опитування в Фейсбуці, і просив, щоб люди присилали свої рецепти різдвяних столів. І це щось унікальне. Я думав, що я знаю все про Україну. Виявилося, що я буду ще вчити ці рецепти, мабуть, до кінця своїх днів, бо у кожного українця є щось своє. Найрозповсюдженіший момент страви, яку ми забули, це голубці з гречкою. Це супер хтось робить, але, мабуть, дуже багато людей цього просто не роблять. Або вареники з маком і вишнею одночасно. Це також є два унікальних українських продукти – мак і вишня, і ми ніколи їх чомусь не поєднували. З маком вишнею це є супер, супер круто. Наприклад, існують, так як зазвичай на Різдво пісні страви, то вони у людей вирізняються тим, що в тебе було на городині. Наприклад, ти береш буряк і просто натираєш буряк з додаванням хріну. Це називається цвіки. Я думаю, що дуже багато людей знають про цю страву. Буряк і трішки хрону називається цвіки, дуже традиційна така закуска. Або морква з, з пшеницею. Це два поєднання, які також для мене, ну це просто салат з морквою і пшеницею, які мене дуже-дуже дивували. На заході України дуже популярно пампухи. Пампухи – це як пончики, так? Тільки їх готують або з ружею, ну це з розою, або з будь-яким іншим варенням. І це є прям супер-супер автентично. Деякі люди, які не дотримуються посту, готують качку з баношем, беруть качку і туди додають всередину банош, і кладуть груші і запікають. Або, наприклад, готують гамулу. Гамула – це такі як кисіль, беруть яблука, запікають в, в печі або в духовці, і з цих запечених яблук до них додають родзинки, горіхи, і тебе виходить така страва під назвою гамула. Якщо ви мене не зупините, то, в принципі, ми не закінчимо цей марафон, він буде відбуватися ще десь днів двадцять п'ять, і Різдво вже будемо зустрічати разом.
Тож, пане Євгене, тоді на завершення нашої розмови я вас запитаю вашої думки щодо е, популяризації оцих страв, про які ви щойно говорили, які е, колись були традиційними, але ми про них забули. Наскільки це важливо е, зараз от, е, також піднімати українські традиції е, і ще на кулінарному фронті?
Ну, зараз Україна виборює, не виборює незалежність, так не можна говорити, але ми виборюємо право бути самобутньою країною, нікого не залежати, якщо це так коректно виражатися. Е, і вочевидь, що ми маємо зрозуміти, яка наша музика, ми маємо зрозуміти, які, якою мовою говорити і наскільки ми маємо право говорити там двома мовами, однією. Ми зараз думаємо над релігією, яка має бути релігія. Ми, половина людей думають, як святкувати Різдво, двадцять п'ятого чи сьомого. Багато дуже питань, які зараз з'явилися, які нам треба кожен для себе вирішити. І їжа – це, вочевидь, величезний фронт, бо це всі люди можуть бути там невіруючими, але точно люди всі їдять. Наприклад, якось так. Можливо, там люди... Ну, це величезна кількість людей. Тому зрозуміти, що таке твоє і яка твоя традиція, це суперважливо. Вочевидь, на Різдво давати салат з крабовими паличками, Я сьогодні побачив моєї подруги Злати Огнєвіч, це як вона готувала салат з крабовими паличками. У мене я розплакався буквально півгодини назад. Тому це, мабуть, не, ну, хто хоче, то їсть, але це, мабуть, не є нашою традицією. І не треба заміняти ці всі салати, ці всі речі, треба шукати. І є, є вже не, я не один, є багато кухарів, які вже створили, підняли пласт, просто величезний пласт цього всього, шукати і надихатися. Ви просто уявіть собі е, вареники з вишнею е, і маком, або уявіть ту саму буженину, помазану великою кількістю меда і додати трішки української материнки. Ви просто уявіть, що який там просто величезний пласт схований. І тому важливо не, там, не всі столи замінювати, а додавати щось те, що є твоє, можливо, що в твоїй родині, можливо, якщо в родині такого не їла, то твої друзі, або твої ще, ще хтось. Шукати і пробувати. Я в цьому році буду святкувати Різдво перший раз двадцять п'ятого числа. Для мене це дивно. Е, я б не сказав, ну, для мене це дуже важливо, як незвично, але це мій вибір. І я точно знаю, що віра – це те, що в тебе там в душі. І так само з їжею. Мені важко, якщо, ну, мені також важко, бо я ніколи, ну, я ніколи двадцять п'ятого перед Новим роком не готував дванадцять страв. Це буде перший раз для мене щось нове також. І я думаю, що кожному українцю нелегко, але точно закривати очі, казати, та якось воно буде. Ми вже назакривалися очей. Тому кожна людина, на мою, на мою точно думку, глибоку думку, має знайти для себе одну страву. Але просто треба вирішити, що я хочу трішечки відроджувати свої традиції. Бо якщо не ми їх не відродимо, то за нас це зроблять інші люди. І будемо через десять років їсти знову якісь олів... <clears throat> Ну, понятно.
Тож, я думаю, наші глядачі, які нас слухали, теж вже уявили ті страви, про які ви говорили, і тепер ем, дуже хочуть їсти. Я дякую вам дуже за долучення до нашого ефіру. Євген Клопотенко, український кулінарний експерт і шеф-кухар, був сьогодні з нами.
До перемоги.
Дякуємо.